Добрий день, любі мої дітки! Сьогодні ми з вами відправимось у зимовий ліс. Там дуже багато випало снігу, і на ньому можна побачити сліди тварин та птахів. Подивіться, ось тут пробігав зайчик, а за ним йшла лисичка, а тут ходили пташки. А такі сліди розкажуть нам, що тут ходив вовк. Ось сліди вовчі, великі та маленькі. А значить, тут проходила вовчиця з вовченятом. І давайте ми з вами намалюємо сліди вовчиці та вовченятка. Для роботи нам потрібно аркуш паперу, на якому зображені два кружечка. Великий кружечок – це мама вовчиця, а маленький – маленьке вовченятко. Водичка, фарба синя, пензлики, великий і маленький. І, звичайно, ваші ручки. Вовченя у лісі грає і синичок догоняє. Пташки крильцями махають та від зайчика тікають. Беремо великий пензлик, змочуємо водичці, набираємо фарбу та починаємо малювати сліди вовчиці. Ось так. Потім беремо маленький пензлик, вмочуємо водичку і так само малюємо сліди маленького вовченятка. Ось так. Ось такі сліди вийшли у мене. І ви, дітки, спробуйте намалювати. А я чекаю фото ваших робіт. До побачення!